Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і з вами сьогодні Юля. Я знаходжусь у Білій Церкві біля садового центру Садиба. Ось ви бачите на табличці їх графік роботи та телефони вказані. Поки мама подорожує, трішки зробила собі невеличку відпустку. У мене були справи у цьому місті, і тому я вирішила відвідати, поки є вільний час, один із садових центрів. Тут дуже гарний асортимент, багато є топіарних форм, формують їх власники самостійно, цікаві рослинки. Постараюсь вам максимально показати ціни, асортимент. Хоч на вигляд і садовий центр не дуже великий, але є додаткові площі для вирощування рослинок, тому тут все дуже якісне, доглянуте. Я відразу скажу, що залишу контакти на їх інстаграм-сторінку в описі під цим відео, тому що знаю, що будете запитувати. Ну що ж, друзі, почнемо огляд. Тут знаходиться досить багато дорослих рослин, дорослих сформованих дерев, є рослини на штамбі, є топіарні цікаві форми. На них я також вам по можливості буду показувати ціни. Багато топіарів сформовані саме з туї смарагд. Є такі топіарі, які на початковій стадії, вони дешевше, є вже більш старші. Ось бачите, рослинки усі хвойні загорнуті в мішковину, тобто дуже легко транспортувати їх можна. І вибір досить непоганий. Ось такі туйки Ауреа Нана, як у нас зростають, гарненькі. Кущі самшиту є. Ось ціна, наприклад, вісімсот двадцять гривень за ось такий кругленький сформований кущик. Є декілька варіантів багатоствольних таких кульок із туї смарагд. Бачите, на розтяжки поставлені корою. Ціна, наприклад, цього дві тисячі вісімсот. Враховуйте, що це вже доросла рослина з повністю сформованими кульками. Також є ялівці Blue Arrow, якщо я не помиляюсь, це саме він, вісімсот п'ятдесят гривень. Бачите, який високий, вже доросла рослинка.
Кипарисовик Булевард. Якраз він зараз скидує хвою, тому трішки всередині не почищений, але досить великий. Ось це дуже гарний кипарисовик, якщо я не помиляюсь. Дивіться, яка блакитна сиза хвоя у нього. Дуже гарне деревцятко. А ціна такого красунчика сімсот п'ятдесят гривень. Також тут є досить багато дорослих тисів. Якщо я не помиляюсь, це сорт Давид. тисяча триста п'ятдесят гривень є. Є поменші рослинки. Дуже мені сподобалась оця ялиця. Спочатку я подумала навіть, що це сосна така цікава, але вже коли підійшла поближче, побачила назву, вияснила, що це ялиця. Дивіться, яка в неї хвоя, неймовірно сизо-блакитного кольору. Це вже дуже доросла рослинка. Сорт в неї називається Конколор, правильно. Ну і ціну ви бачите, трошки вона така кусюча, але хто може собі дозволити такі дорослі дерева, то це досить гарний вибір. І ще тут така симпатяшка біля неї зростає зеленого кольору. Це також ялиця, ось її ціна. Досить непогано, як на мене, тут вибір ялівців. А також є різні розміри, тобто ялівці різного віку. Зараз трішки покажу ціни на них. Наприклад, ось ялівець Old Gold, відомий всім, двісті сімдесят гривень за отаку рослину. Є трішки менший, за сто вісімдесят гривень того ж сорту. Також тут побачила тую Golden Taffy, така як в нас є, але чомусь одненьку. Ось поменші булевардики продаються. Також туї Міріам, такі як ми собі прикупили в цьому році дві штучки, сто вісімдесят гривень за одну. Це один з моїх найулюбленіших ялівців Blue Star. Дивіться, який гарний стан у рослин. Мені дуже подобається. А ось тут такі жовтенькі, вже досить насичений колір набувають на холод. А туї східні Морган сто вісімдесят гривень за штучку.
Ще в асортименті є різні барбариси, не дуже великий вибір сортів, але рослини в гарному стані, досить такі пишні кущі вже нарощені. Ось бачите, дуже красиві. Ну і ціна на них досить непогана, сто шістдесят гривень за кущик. Будь-який з цих, що я показую зараз. Ще привернув мою увагу топіарій з дуже старого ялівця. Ось так він виглядає. Такі вже досить давно сформовані подушки. Цікава рослина, розлога. Ціна на нього і назва вказана на етикетці зверху, а ялівець Blue Star – це не від нього табличка. Але одним із моїх улюбленців став топіарій із сосни. Ось його ціна, ви бачите. Це доросла рослина. Мені дуже подобається сама ідея формування сосни от в таку цікаву фігуру. Я у себе на ділянці обов'язково спробую це зробити, коли буду мати власний садочок. Дуже хочеться мені ось так сформувати сосну. Ну і, звичайно, куди ж без спіральок наших. Дуже мені подобається форма спіралі. Ми <laughs> лише початківці в такій стрижці, але будемо обов'язково формувати нашу тую Golden Smaragd також у формі спіралі. Ось так виглядає вже гарно сформована рослинка, досить набита крона у неї. Видно, що формують її вже не перший рік. І також досить цікаво виглядає спіраль із самшиту. Не бачила раніше у розплідниках такої форми саме для самшиту, але, як бачите, це можливо зробити. Мені здається, це дуже складна задача, тому що треба довго гратися з ним, гілочки вибирати, які залишити, щоб була така пишна спіралька. Також можна робити ось такі цікаві форми із туї смарагд. Головне, щоб вона була одноствольна. Якщо починаєте формувати з маличку, то в дорослому віці отримуєте досить гарні, цікаві кульки.
Серед інших багаторічників у цьому розпліднику наявна лаванда, вісімдесят п'ять гривень за ось такий кущик. Є більш старші рослинки, я бачила. Тут у нас досить симпатичний кущ бересклету крилатого компактус, шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий красунчик. І досить цікаво, як на мене, виходить фігурка ось такого грибочка на чотирьох стволах, також сформований із туї. Як вам такий вигляд? Мені дуже сподобався. Знайшла тут в продажу сосну Green Twist на штамбі. Дуже мені подобається вона. Пам'ятаєте, у нас також така зростає, але без штамба. Ось дві шістсот. Штамб вже досить товстий, рослинка доросла, гарно сформована в кульку. Тому, кого цікавить, майте на увазі. Досить незвично виглядає ялівець Blue Arrow у формі спіралі. Взяла собі на замітку, він відрізняється від туї смарагд у такій же формі. І непоганий вибір злакових рослин тут маємо. Є міскантуси, ось такі цікаві. Усі квітнуть зараз дуже гарно. В горщиках кущики досить непогані, є більш дорослі рослинки, або це, можливо, інший сорт, більш високорослий, точно не знаю, тому що не знайшла табличок. Бачите, які кущики? Також зустріла тут осоку Amazon Mist. Ми маємо вже у своїй колекції таку. Дуже гарна рослина. Усі злаки, до речі, тут по сто двадцять гривень. А далі я побачила одну з наших хотілок. Це живучка. Ось така цікава, такий пожмаканий сорт. Ми дуже з мамою на нього задивлялися у інших блогерів і хотіли собі таку мати. І тому я скористалась можливістю і купила нам дві такі живучки. Ще із злаків зустріла тут вівсяницю сизу, пінісетуми і молінію. Ось останній рядочок – це молінія. Мені здається, така сама, як в нас є.
Крім барбарисів, серед багаторічних чагарників, кущів, я тут побачила пухироплідники, спіреї, вейгели. Ось, бачите, навіть квітучі ще є. Також зустріла декілька сортів дерену. Він далі буде у відео. Досить гарні кущі. Ось тут, бачите, такий гарний варіагатний сорт. Мені він сподобався. Непогані рослинки. Це дерен Сібіріка. Ось зараз покажу етикетку. Ціна сто шістдесят гривень. Досить раціональна. Потім зустріла ще декілька сортів бересклету, вічнозелені, в гарному стані кущики, ось сто сорок гривень. Це санспот, якщо я не помиляюся, у нас такий великий кущ. Це жовтенький, можливо, Emerald Gold чи якийсь інший сорт. Також був варігатний білий. Тут ще побачила декілька видів спіреї. Дуже яскраві зараз кущики. Ось по сто двадцять гривень. Дивіться, яка краса. У продажу також тут знайшла декілька видових рослин. Наприклад, от ялина сиза є по дуже гарній ціні. Є сосна кримська сто вісімдесят гривень. Дивіться, які саджанці непогані. Ці хвойні рослини можна вирощувати у природній формі, так як вони ростуть у лісах або парках, робити з них різні топіарії цікаві, або, наприклад, використовувати як штамп для інших рослин, що й роблять у цьому розпліднику. Ось, бачите, наприклад, ялівець прививають на штамп, або сосну більш е, такого сорту декоративного.
Раніше я вже згадувала у відео, що в цьому розпліднику є топіарні туї різної ступені формування. Тобто професіонал закладає форму для дорослої рослини, і вам її потрібно в майбутньому лише підтримувати, вистригати по вже сформованій кроні, і будете мати через рік-два досить густу, гарну спіральку туї смарагд. Ось така рослинка коштує тисячу шістсот гривень. Ну і наостанок покажу вам трошки квітучої краси, сезонні хризантеми мультифлора, є гортензії на штамбі сформовані, ось такі красунечки. Не обійшлося і без крупнолисних гортензій. Не знаю, якого вони кольору, і чи це якісь сортові, чи звичайні хамелеони, але ціна у них чотириста п'ятдесят гривень за кущик. Дуже гарно виглядають, досить такі потужні пагони мають. Ну і, звичайно, гортензії волотисті, різного розміру. Сортів я також, на жаль, не знайшла, але були кущики з досі квітучими бутонами, досить непогані. Вже вони, звичайно, листя починають скидати, так само, як і у нас у садках.
Але вибір є. Ось, наприклад, бачите, досить дорослі великі кущі. Ну і невід'ємною частиною цього розплідника для мене стали їх вусаті друзі. Дуже гарні котики бігають по території, дуже ніжні, їх можна гладити, вони йдуть до рук, симпатяшки. Ну і не менше мені запам'яталась ось ця топіарна форма. Беріть на замітку, дуже оригінально виглядає, цікаво і нестандартно. А я вам, друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Пишіть ваші коментарі, можете задавати питання. До нових зустрічей, друзі!